Подивімось на наш тест. Помилково утворене слово виконавиця, гардеробщиця, кравчиня, вихователька, спортсменка. По-перше, нас питають про утворення слова, а по-друге, усі ці іменники є назвами жіночих професій. Справді, в українській мові є кілька правил на утворення назв іменників жіночих професій. Перший спосіб творення – це творення від назви чоловічої професії за допомогою суфікса «к» – аспірант, аспірантка. Другий спосіб творення за допомогою суфікса «иць» – працівник, працівниця. Форми на «ша» і «щиця» є ненормативними. Ми не можемо сказати касирша, продавщиця, лікарша. Це просто невиховано і негарно. Подивімося, є іменники, які не змінюються, але можуть називати як жіночі, так і чоловічі професії. Секретар Анна, касир Наталія, інженер Ольга. Нам не потрібні для цього ніякі суфікси. Подивімося на наші варіанти. Виконавець, виконавиця – це другий спосіб творення за допомогою суфікса «иць». Гардеробник, гардеробниця. Звідки взялося закінчення «щиця»? Ми знаємо, що така форма є ненормативною. Кравчиня – це назва жіночої професії, тому вона ні від чого не утворилась. Вихователь – вихователька, перший тип творення, спортсмен – спортсменка. Теж перший тип творення за допомогою суфікса «к». Ми перевірили, що три слова утворені правильно, одне слово не утворене ні від чого, а є початковою назвою професії, тому воно теж правильне, і одне слово утворене неправильно. Гардеробщиця – це неправильна форма. Правильний варіант Б.